Друзі, вас вітає канал МГК Україна. Зараз ми бачимо, де представник установи з документами, щоб вивезти Івана Іващенка. Зараз ми бачимо, Івана Іващенка виносить там до машини, це називається шлюз. Ми будемо зараз його грузити.
Поставьте, пожалуйста. Да. Фамилия, имя, отчество.
Привіт.
Іващенко Іван Анатолійович.
Дата народження.
16.06.83.
Стаття.
286 частина 3.
Срок.
5 років.
Так, скажіть мені, будь ласка, за якою адресою ви будете проживати?
Черкаська область, Черкаський район. Село Будище.
Село як?
Будище.
Будичі?
Будище.
Будище. Ага.
Да, Будище.
Так, вулиця.
Провулок Зоряний 6.
Як?
Зоряний 6 провулок.
Провулок Зоряний.
Право керувати транспортними засобами строком на 3 роки. Вам треба стати на облік в пробацію за місцем проживання.
Так, я знаю. Пробація, що це, вибачте, що?
Ну, це кримінальна виконавча інспекція.
Ага.
Так, розписатися ви зможете?
Так.
Не будете? Ні?
А коли який термін там треба вставати?
В течение 3 днів. Так, значить, тут ставте підпис. Нижче число 31.07.18. 07. Отут 7.
7.
7, отут 18.
18.
Отут підпис ставте. Так, зараз у вас паспорт є, я вам видам. Ще подождіть, ручку не кладіть.
Да.
Підпис, підпис. Тут тоже. Так, сейчас. Паспорт я вам. Так, значить, звільняєтесь ви по хворобі згідно ухвали апеляційного суду. Ознайомлений число підпис. 31.07.18. 18. Підпис. Так. Сейчас. Ну, тут надо тоже, щоб ви адресу написали, куди їдете, і підпис. Це відправляється підписка.
Може без області, так село? Да.
Давайте, село Будище такі-то, да.
Будище.
Провулок. Угу.
Провулок.
Так, 6. Отут підпис. Так, і тут так само напишіть адресу і підпис.
Вот тут.
Так, сейчас паспорт. Я вам будем ще за паспорт розпишитись, секунду.
Та хай сідає, да, може якось загрузить.
Сейчас, секунду.
Та вони хай мені там поможуть, що вони вже пішли, чи ви поможете.
Там за паспорт нічого, просто отдасте і все, да?
Що-що?
Паспорт просто отдасте і все, да?
Да, паспорт сейчас не розпишеться за нього.
Фамилия, имя, отчество.
Іващенко Іван Анатолійович.
Год рождения полностью.
16.06.85.
Срок, статья, яким судом?
О, стаття 286, частина 3, срок 5 років, Черкаський суд.
Куда следуем, полный адрес?
Черкаський район, село Будище, провулок Зоряний 6.
Перервіть, я щас там. Так, ваш паспорт, і тут в паспорті ваш код.
Так.
Зараз розпишетесь в справі, що ви отримали.
Ви мені ще пояснили про цей облік, і куди мені як вставати, що тут?
Кримінальна виконавча інспекція.
Я їй розкажу.
Розкажете, да? Паспорт отримав, число, підпис.
А тільки як він туди ставати буде, вже ж не ходить.
Ну, щоб хтось підійшов туди і об'яснив ситуацію.
Угу.
Я думаю, що там все можна рішити. Да. І число, підпис 310718. 18 і підпис. Так, все, паспорт я вам дала. Сейчас отдам ваш корінець довідки.
Все, і тоді ще піднесе, я там буду якось пробувати.
Та ні,
Вадим, пробуй. Пробуй мене там ззаді, Вадим, піднімай.
Гречку еще берите с собой.
Так. Давай, давай. О, блядь. О. О. Паша, поможи йому. О. Держи, держи, Вадим. Сука. А. Блядь, це пиздец. О, блядь, були же, сука. Держи, держи сзади там, блядь, що я подержи. Що себе не...
Та ні, ну. Давай я якось там придержу, може.
Придержи його там трохи.
Так, а костылі?
Да, і слышиш, що йому там, може, з машини там трохи йому допомогти. Треба ногу, мабуть, йому закинути. Чи.
Сейчас, сейчас, Вадим, на. А ну закидай.
Закинь йому ногу. Тобі так нормально чи ще опустити ниже?
Нормально.
Забирай. Давай,
Ну все, хлопці, дякуємо.
Ви можете виходити, один там і все.
Давайте, до побачення. Ми вас хочемо подякувати за те, що як би швидко ви Івана винесли, і ми його зараз веземо, як кажуть, додому, а завтра в лікарню. Дякуємо вам.
Будь ласка.
Хлопці, відкривайте нам двері, будь ласка.
До побачення.
До побачення. Зараз Іван Іващенко залишає стіни Бучанської виправної колонії 85, буде їхати додому. Зараз ми бачимо, виїжджає машина. Зараз ми їдемо на Черкаси. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.